Ти знаєш, що ти людина? Ти знаєш про це чи ні? Усмішка твоя єдина, мука твоя єдина, очі твої одні. Більше тебе не буде завтра на цій землі. Інші ходитимуть люди, інші кохатимуть люди. Добрі, ласкаві, злі. Сьогодні усе для тебе. Озера, гаї, степи. І жити спішити треба, кохати спішити треба. Глядиш, не проспи, бо ти на землі людина, і хочеш цього чи ні, усмішка твоя єдина, мука твоя єдина, очі твої одні. Цей вірш належить видатному українському письменнику Василю Симоненку. І сьогодні ми поговоримо про його дитинство і не тільки. А мене звати Вікторія Аврамчук. Не перемикайте! Народився майбутній поет у селі Біївці, що на Полтавщині 8 січня 1935 року. Важливо розуміти історичне тло того часу. Українське село тоді оговтувалося від страшного голодомору 1932-33 років. Про це писатиме вже дорослий Симоненко, описуючи ще голод 40-х років у своїй поемі «Голодна симфонія» та інших віршах. Над прірвою віків, повінчений журбою, стою, вдивляючись в тисячолітню млу. І голод зводиться кістляво наді мною, жене століття зморшки по чолу. Симоненку дуже пощастило з родиною, яка його виховувала. Хоча й батька у нього не було, у нього була дуже мудра мати, яка дозволяла йому читати книжки зранку до вечора і не сварилася на нього за це. Можна сказати, що батька Симоненко замінив його дід. До мами, звісно, приходили свататися й інші чоловіки, але вона не вийшла заміж ні за кого. Вочевидь, боялася, що вітчим не буде рідним для Василя. Окрім того, мати не хотіла одружуватися, бо дуже любила Андрія Симоненка, батька Василя. За нього вона вийшла заміж, однак разом пара довго не була, оскільки чоловік пішов на фронт. Варто зазначити, що Симоненко ріс без батька, але був дуже здібною дитиною, обожнював вчитися і навіть закінчив школу із золотою медаллю. У дитинстві Василь мав найкращого друга Гришу. З ним він проводив багато вільного часу, пас корів, ходив до школи та неодноразово запрошував його до себе додому. У своїх дитячих спогадах Симоненко писав, що хотів б вернутися у село та побачити Гришу або Григорія Андрійовича Коломієць. Змалку майбутній письменник проявляв свій творчий потенціал. У шкільному віці він давав свої вірші на друк у дві місцеві газети. Серед них була «Молодь України». Хоча й у своїй творчості він часто бунтував та озвучував еволюційні гасла. Однак характер у нього був дуже спокійний і тихий, а ось Гриша навпаки був бешкетником.
У своїх творах Симоненко розказував про дівчину, яку увів у нього з-під носа Гриша. Про цю історію, на жаль, невідомо нічого. І чи була це симпатія чи кохання, не знає ніхто. Розповім вам ще одну цікаву історію. Якось Гриша поцупив листа у дівчинки Люби. Ймовірно, у ньому йшлося про любовні речі. І коли той показав його Василю, хлопчик велів поставити його на місце. Справа в тому, що автором цього листа був Симоненко. Ще декілька цікавих фактів про дитинство Василя. Він дуже любив свого діда і бабу. Смерть діда, коли Симоненко був підлітком та навчався у 8 класі, була для нього трагедією. Про це майбутній популярний письменник написав вірш, що називається «Дід умер» і оповідання «Дума про діда». Ходив Симоненко у школу, що розташовувалася аж за 9 кілометрів від дому. У своїх спогадах він, жартуючи, казав, що це вже не так і далеко. Ось таке було дитинство Василя Симоненка. Потім він пішов вчитися в інститут та писав багато віршів. Але це вже тема для іншого сюжету. А для вас працювала Вікторія Аврамчук. Па-па-па-па!